Лицар був незграбний у важких обладунках і, впавши з коня, не міг піднятися.
Це найпоширеніше твердження, яке тягнеться ще з історії середньовіччя в школі. Лицаря часто описують, одягненого в настільки важку і незручну броню, що його доводилося садити на коня мало не за допомогою підйомного крана. А впавши з гуркотом з коня, такий горе-вершник лежав на землі і розводив ручками-ніжками, як черепаха, перевернута на спину, стоячи безпорадним і не маючи можливості піднятися. Насправді у цього міфу є реальна основа – турнірні обладунки, які в часи пізнього середньовіччя використовували для того, щоб у жахливій списовій сутичці під час змагань благородні воїни не отримували смертельних травм. Для цього, по-перше, була посилена товщина обладунку в тих місцях, куди мав влучати спис, що природно різко підвищувало вагу виробу. По-друге, деякі з'єднання були просто зварені разом, як, наприклад, шолом і частина нагрудника, що робило воїна неповоротким ідолом. Саме для них іноді навіть робили спеціальні сходи на зразок трапа для літака. По таких вони піднімалися на коня і летіли в бій на турнірі. Ось такі обладунки могли важити до 40 кілограмів. Природно, що при падінні з коня встати було не так просто, але найчастіше причиною був скоріше сам удар об землю, ніж вага і незручність обладунку. Реальні ж бойові обладунки важили максимум 25, у рідкісних випадках 30 кілограмів. Та ще й розподілені вони по тілу були так, що тренований з дитинства лицар, а відомі повні комплекти для дітей 7-8 років, у цих латах відчував себе як риба у воді. Він міг бігати, стрибати, підійматися по сходах, використовуючи лише руки, і застрибувати на коня, не використовуючи стремена. Це відомо з історичних творів і з сучасних реконструкцій, зроблених на їх основі.